Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить саме тебе, і Господь хоче повстати в твоєму житті, і щоб ти пережив неймовірну Божу благодать. Господь хоче відвідувати саме тебе, твоє життя і змінити його на краще. Амінь. Сьогодні згадую одну розмову з однією людиною. Це чоловік, який хвалився тим, що він сексуальний має відносини з дружиною свого друга. І це Біблія називає перелюбом. Перелюб – це коли хтось з партнерів, маючи шлюб, він має сексуальні контакти на стороні, і він зраджує, і через це порушується вірність Божого завіту, заповіту в шлюбі. І це має великі наслідки. Я тоді згадав йому і говорю, що тобі треба взагалі покаятись і треба зрозуміти, що ти будеш бачити серйозні наслідки в своєму житті. Згадав про Авраама в Єгипті, коли фараон не спав з Сарою, але він взяв її як чужу дружину до себе в палац, да, в свій дім. І що відбулося? Вразив Господь, уявіть, навіть не було ніяких сексуальних контактів, ні флірту, нічого. Він просто взяв свій дім, фараон в свій дім, Сару, дружину Авраама, і він планував з нею жити. І дивіться, яка реакція Господа. Вразив Господь фараона і дім його тяжкими хворобами через обставини з Сарою, дружиною Авраама. Послухайте, на ці речі завжди будуть Божі суди. Ці речі завжди будуть мати наслідки. Коли ми граємось, ми думаємо, що нічого не буде, то ми, друзі, заблуджуємось з вами. Тому що коли ти маєш відносини з чужою дружиною, і ти думаєш, що наслідків не буде, вони будуть і на рівні духовному, і душевному, і фізичному ці наслідки. Це як гратися з вогнем.
Ти не можеш взяти вогонь за пазуху, щоб не прогоріла твоя одежа. Вона обов'язково замарається, вона обов'язково пропахне, вона обов'язково буде потерпати від цього вогню. Тому не завжди будуть наслідки. Згадую Давида, який мав перелюб з Вірсавією. І це привело до гріхів, це привело до вбивства. Потім до того, що дитинка, яка народилася, вона померла. Це наслідки перелюбу. І потім такий великий розлад в родині Давида, коли сексуальні гріхи переслідують рід, родину, коли гвалтує брат сестру. Це серйозні наслідки. Тому Біблія говорить, що ми не можемо ходити по розпаленому вугіллю, щоб не опалити свої ноги. Наслідки будуть. Те ж саме буває з тим, хто входить до жінки ближнього свого. Усякий, хто доторкнеться до неї, не залишиться безкарним. Не залишиться безкарним. Бачите? І тут ми бачимо, що Господь вразив дім фараона. Не залишиться безкарним. Тому це серйозний гріх, і Біблія закликає нас, щоб ми не чинили перелюбу, щоб ми не жили з вами блудниками, щоб ми не мали навіть в розумі, в серці своєму пожадливості до дружини, свого друга, брата і так далі. Бог ненавидить перелюб. І Він сьогодні навчає нас тому, щоб наш шлюб він був святим, щоб він був таким, який до вподоби Богові. І Господь говорить, що перелюбників і блудників я буду судити. Тому, коли людина має перелюб або блуд, втрачається Божа присутність в житті людини. Певна скверна приходить зразу на душу, на совість людини. Людина провалюється дуже серйозно. Вона попадає під певне засудження. Дух Святий починає викривати і закликати до покаяння. Завжди будуть наслідки, коли ти будеш проходити певний сором, коли ти будеш під виною, коли ти будеш мати розбите серце, чи вона, чи ти, розбиті родини. І це певні рани для всіх, для дітей, для тих, хто в перелюбі, і тих, хто просто дотичний до цього. Це певні рани. І завжди будуть наслідки. Наслідки будуть і в плані репутації, і в плані служіння, і в плані відсторонення від служіння, і можуть прийти і хвороби, можуть бути небажані вагітності, фінансові втрати, буде багато чого.
Тому Господь і закликає нас, щоб ми шанували свій шлюб, щоб ми тримали його в чистоті і святості, щоб ми пильнували, щоб ніякої третьої особи не було в постілі, щоб ми пильнували і були насторожі того, щоб чоловік любив свою дружину, займався сексом зі своєю дружиною, а дружина навпаки. Тому, друзі, сьогодні, якщо ти попав в перелюб, але в блуд або в блуд, Христос прийшов, щоб тебе спасти. Сьогодні Він дає тобі шанс, і Він хоче, щоб ми визнали свої гріхи, ми покаялись, ми залишили свій гріх, щоб наш гріх був очищений, омитий Його кров'ю. І Господь очікує наше щире покаяння, в якому є плід, тому що в покаянні повинен бути плід. Це не просто емоції, це не просто сльози. Я бачив багато емоцій і сльоз, і коли далі продовжується блуд або перелюб, в покаянні є плід, і воно повинно бути щирим. Тому в тебе є сьогодні можливість відновити свій шлюб, залишити гріх, залишити оцю історію і просто з Богом відновити свої стосунки з Господом. Тому благословляю тебе і хочу тобі сказати, що це не твоя історія. Руйнуючи іншу родину, свою не побудуєш. Руйнуючи щастя інших людей, ти обов'язково пожнеш. Те, що ти руйнував, те, що ти сіяв, ти обов'язково пожнеш. Тому давайте кожен любити своїх чоловіків, своїх дружин, своїх, не чужих. Одягай свою, балуй свою, вкладайся фінансово в свою, займайся спортом зі своєю, зроби їй зачіску, купи їй плаття, заведи її на макіяж, до перукаря, займайся своєю дружиною і люби свою дружину. Тому що є така велика спокуса любити чиюсь. Там чоловік займається своєю дружиною, а ти чомусь вирішив її полюбити. Полюби свою і займайся своєю. Амінь.